Йти до коуча чи до психолога? Розбираємось, в чому ж різниця. В принципі, коучинг – це один із напрямів психології, але у чому ключова різниця з психологом? Психолог працює із нашою травмою, тобто минуле, і там частіше за все немає орієнтації на майбутнє. А в коучингу навпаки, основна орієнтація йде теперішнє і майбутнє. Тобто ми плануємо, ми ставимо певні цілі, далі ми дивимося, як нам дійти до цієї цілі, як нам рухатися, обираємо свій власний темп і дивимось тоді, які в нас є бар'єри, які є моменти, які нам заважають, заважають цьому руху. От, тобто в нас є точка А в нинішньому моменті, і в нас є точка Б в майбутньому моменті. І ми простроюємо вже доріжку, яким чином і якими інструментами туди рухатися. Далі, часто коуч – це про прийти до мети. Тоді, коли психолог – це як вийти із якоїсь ситуації, із якоїсь кризи, із якоїсь травми, пропрацювати акцентно минулий наш досвід, який заважає руху в майбутнє. Це ключова така відмінність. Далі, хто такий коуч і що він дає людині? До коуча частіше за все людина приходить вже із запитом. Буває така ситуація, що конкретного запиту може бути не сформовано, це теж не є проблемою, бо в процесі сесії ми розкриваємо цей запит, робимо його більш конкретизованим, і вже далі людина розуміє, з чим працювати. Тому це теж одна із задач коуча. Але при тому наш запит, він залежить від рівня розвитку свідомості людини. Наприклад, ну, самий простий запит – я хочу вийти заміж, або я хочу відкрити новий напрямок у бізнесі. Як у цьому випадку ми будемо з вами працювати саме в коучингу? Наприклад, про заміж. Ми починаємо проясняти заміж навіщо, заміж коли, за кого, для чого. І В цілому, вкрай важливо допомогти людині усвідомити саме істинну причину, істинну мотивацію, і чи це її власне бажання взагалі, чи, можливо, це тиск оточення, суспільства або якоїсь конкретної людини. Мотивація може бути із травми, із дефіциту, із болі, із агресії, із помсти або з мрії, наприклад. Людина може одружуватись, щоб довести суспільству, так, що зі мною типу все окей, або порадувати батьків, або помститися колишньому. І якщо ці моменти не усвідомлювати, то заміж вона то може вийти, але ви ж розумієте, що щастя в такому шлюбі не буде, скоріш за все. Так. Тому коуч – це про значно швидше зростання, це про свідомість, стати людиною, яка точно знає, чого вона хоче, які потреби в неї є, і що не потреби керують людиною, а людина сама обирає і сама керує своїми потребами і бажаннями. Вона формує їх і керує ними. І це також про свободу від страхів, від тривог, від обмежуючих переконань, від давлячої думки оточуючих і від нестабільної самооцінки. Тобто всі ці питання, якщо вони актуальні, то ми за допомогою коучингу можемо їх трансформувати і значно покращити. Тож, з вами Наталія Кучер, коуч особистісного розвитку. І якщо ти хочеш стати режисером свого життя, пиши мені в Телеграм, посилання залишу під цим відео, і отримай двадцять хвилин безоплатної консультації, на якій ми з тобою розберемось вже конкретно з твоїм запитом.